Допомагати одеським побратимам відкрити та організувати роботу центру прибув військовослужбовець на позивний «Коваль», який є рекрутером в Київському рекрутинговому центрі 3-ї окремої штурмової бригади.
Дуже рішучої, ефективної.
Військовий втратив руку під час одного з боїв на Запоріжжі, а тому змушений був змінити напрямок діяльності. Сьогодні чоловік розповідає бажаючим проходити службу в підрозділі про його завдання, про умови служби, про вакансії, куди можуть подати заявки новобранці.
Більшість рекрутерів з бойовим досвідом. Зазвичай у нас тилові посади займають люди, які вже не мають змоги приймати участь в бойових діях. Як мінімум, в цьому випадку ми не залишаємо своїх бійців.
На сьогодні найбільш затребуваними є оператори безпілотників.
Дивлячись на світовий досвід FPV-трас, зробили це.
Навчання проходить в FPV-школі бригади «Кілхаус». Людина може прийти без досвіду та відповідної освіти.
Взагалі, FPV тема, наприклад, вона розділяється на технічні, збірка пайка, там, пілотування, БК і так далі. Приходять люди з нульовим знанням ці теми, і вже на другий, третій день вони літають. Ну, тому що є фахові інструктори, спеціалісти, котрі можуть допомогти. Всі люди після закінчення курсу вони здають іспит та отримують сертифікати від 3-ї штурмової бригади.
Після співбесіди та актуалізації персональних даних у центрі рекрут направляється до Києва, де може пройти тестовий тиждень штурмовика та відчути, що таке армійське життя.
Вишкіл має назву «Хто ти воїн?» І завдання саме за цих 7 діб виявити в рекруті, в цій людині, яка прийшла на вишкіл, здібності до тієї чи іншої військової професії, щоб в майбутньому він приділяв більше уваги саме цьому напрямку. Тому вишкіл різноплановий. Від мінно-вибухової справи там, до тактичної медицини, там, зв'язок, тактика, це FPV-дрони.
Рекрутери підтримують зв'язок з кандидатом аж до самого призначення на посаду.
Людина весь час є на контакті, тобто є номер телефона, можна подзвонити на нього будь-коли, навіть вночі всякі ситуації бувають. Якщо тебе направили десь не туди, там хтось десь перехопив, це все можна вирішити. Головне вчасно про це повідомити.
Штурмовик – напрям, для якого фізична підготовка є досить суттєвим показником, але й морально-психологічній підготовці воїнів надається велика увага. В цілому підготовка триває 3,5 місяці, включаючи злагодження в підрозділі.
Кожен командир знає, що життя бійця безцінне, і для того, щоб замінити бійця, який отримав поранення, потрібно хоча б пів року, 6 місяців, щоб підготувати за рівнем підготовки такого ж самого бійця. Тому це цінується. Періодично ми проходимо це онлайн-тестування до 200 питань, де неможливо приховати свій внутрішній стан, готовність там до бойових дій і фізичну підготовку, і моральну. А якщо ж є якісь певні проблеми, і ці проблеми залишаються, Він буде направлений в інший підрозділ, де немає, як штурмовика, прямого бойового зіткнення. Це може бути артилерістом, мінометником, зв'язківцем.
Також в бригаді є патронатна служба, допомагає в організації лікування пораненим, а також тим, хто пережив полон. Це структура, аналогів якої поки немає в жодному підрозділі Сил оборони України. Працівники організовують не лише лікування, а й за необхідності збирають документи для ВЛК та МСЕК.
Патронатна служба намагається знайти кращий лікувальний заклад індивідуально, там, кращого лікаря, кращу реабілітацію, краще протезування за необхідності. Все абсолютно. І крім цього всього ще дублюються всі абсолютно документи по лікуванню. І навіть якщо ти там потрапив без свідомості, патронатна служба слідкує, щоб всі документи були і тобі було легко оформити там це поранення, щоб ні один папір, жоден документ не загубився. Це все обов'язково відслідковується.
До слова, тренер також має за плечима бойовий досвід.
Після поранення сьогодні перебуваю в Одесі. У мене два осколки залишилися в спині, повноцінно не можу працювати, мені це заважає бути штурмовиком. Тому командування знайшло місце для мене саме тут, і я зможу свої знання, свій досвід передавати.
Бійці, які пройшли пекло війни, впевнені, після поранення життя не закінчується.
Ти відновишся, ти станеш на ноги, ти продовжиш свій шлях. Більш болісніше бути пустим всередині, не брати на себе відповідальність за те, що наразі у нас в країні, і як мінімум тобі потім не буде боляче за себе, за те, що ти сидів нічого, ніяк не діячи, і дивитись на той результат, який, на жаль, може бути дуже жахливим, якщо ми всі не візьмемось за своє серце, за голову і не почнемо діяти.
Воїном бути – це велика честь, пам'ятайте про це.